Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так ось, коли вже здається, що нічого дурнішого придумати не можна, в принципі, команда клінічних ідіотів Дональда Трампа сміливо йде далі. Так. Ну, ось ота заява Рубіо. Так. <laughs> Так, про те, що якщо Московія відмовиться від перемир'я, вона відмовилася вже, то тоді у Сполучених Штатах Америки ця команда клінічних ідіотів сяде за стіл і почне думати. Так, а які ж наміри Московії? От вони донині не знають, які наміри. От четвертий рік війни <laughs> продовжується. І ці дебіли не розуміють, які наміри Московії. Я пояснюю для Рубіо. Наміри вбивати, мародерити, окуповувати територію України, захопити її всю і йти далі на Європу, на Польщу, на Німеччину і так далі. Ну, все настільки просто, що я не знаю, яким треба бути дебілом, щоб не розуміти, що вони хочуть, так, які їхні наміри. Ви бачите? За 3 роки війни ці дебіли так і не зрозуміли наміри. Я не знаю, де вони їх, що із психлікарні в Штатах випустили, де вони були ізольовані від світу і знаходилися під цими таблетками <laughs> всіма і так далі, і тому подібне. Ну як це? Ну мені хтось може пояснити? Ну це просто ганьба неймовірна, неймовірна ганьба для Сполучених Штатів Америки, які обрали отаких, ну що тут скажеш? Вони будуть вивчати наміри Москви. Вони не знають, що ті хочуть. Так. От треба їм попрацювати дуже глибоко, так, вивчити от ситуацію, що ж воно там таке, що там війна, може, війна там в Україні? Може, війна? Чи це, це ж Україна в них напала на Московію, так. Тож які наміри в Московії? Ну, захищатися, звичайно, від цієї От этой назойливой украинки говорит по-русски. Тьфу ти, господи. Ну, немає слів. Я відверто вам кажу, що в мене в професора я таких дебілів, пропрацювавши все життя в університеті, ну, правда, найкращому в нас, в нашій державі, пропрацювавши 7 років в школі, пропрацювавши 7 років в Академії наук, ну мені в Україні отаких дебілів, типа Венса, там, Трампа, Маска, Рубіо і всіх остальних, ну не траплялося мені таких. Ну просто я не зустрічав, щоб отаке щось несли, ну просто це міністр закордонних справ. <laughs> Ні бе, ні ме. Ні бе, ні ме. Абсолютно. Так. І це він представляє державу на міжнародному рівні. Це люди, які визначають політику найпотужнішої держави в світі. Ну, я думаю, що вона скоро не буде найпотужнішою державою в світі, когда такие люди в стране советской есть. Я знаю, город будет, я знаю, саду цвесть. Так. Оцей же ці вірші, ну я як старий совок. Так. Про «Я сам ей жизнь испортил, за все отвечу сам. Отвесьте, пожалуйста, в портфель мне пеплу 400 грамм». Та й то ті розумніші були, які отаке от тринділи. Я знаю, город будет, я знаю, саду цвесть, когда такие люди у США есть.